Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят, мийка прихованого монтажу. Кришка прихованого монтажу. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон квадратний в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення. Ціна такого комплекту вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.